Воно не важко, воно цікаво, воно незвично, але воно найкраще, що може бути, це бути мамою.
Для немовлят Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування у рамках проекту Scottish Preloved Baby Box for Ukraine доправили бейбі-бокси, зібрані дружніми до України громадянами Шотландії. Таку допомогу сформовано за ініціативи народного депутата України Ірини Борзової, а доставив вантаж для немовлят від громадської організації «Україна-Шотландія» волонтер Андрій Харланов. Коробки із найнеобхіднішим сучасні бейбі-бокси отримали матусі і ті, хто ще при надії. Їх роздають у пологових будинках родинам військовослужбовців, переселенців та малозабезпечених. Одяг, засоби гігієни, памперси, окремо для хлопчиків та дівчаток, дбайливо складали для маленьких українців шотландські громадяни. Волонтерський рух зі збору бейбі-боксів для новонароджених в Україні під час війни ініціювала українка Нівена, яка навчається у Шотландії. Її ініціативу підтримала Джекі Кроуфорд, а згодом і люди по всій Шотландії.
Бейбі-бокси – це додаткова допомога, тому що на сьогоднішній день навіть під час війни держава виконує всі свої зобов'язання, і родини, в яких народилися дітки, отримують від держави пакунок малюка або грошову компенсацію у розмірі шість тисяч триста гривень. Що стосується допомоги бейбі-боксів з Шотландії. Це бейбі-бокси збирали жінки з Шотландії для наших новонароджених українців. Коли розпочалася війна, жінки зібралися, ініціатором була наша студентка Київ-, Києво-Могилянської академії Нівена, і вона просто організувала, звернулася до шотландців, і вони дуже так схвильовано поставилися до цієї проблеми, до наших дітей, до саме тих дітей і тих родин, які залишилися в Україні. Тому що зараз, слава Богу, що у Вінницькій області більш-менш спокійно, але також діти народжуються і в тих регіонах, де йдуть бойові дії. Тому це додаткова допомога до державної допомоги від мешканців Шотландії. В більшості цю допомогу отримують е, люди, внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовців, малозабезпечені або багатодітні родини.
Моя донька є представником шотландської сторони, яку очолює Джекі Кроуфорд. Ну, і так сталося, що Джекі Кроуфорд з березня нам допомагає. Вони створили якусь спілку наших шотландських громадян, і вона стала навіть жінкою року Шотландії. Що ми її вітаємо. Це наша спільна така перемога. Вона дуже Розчулилися цією допомогою Україні і підтримкою для України, для наших матусь, для наших маленьких діточок, що зробили дуже великий хаб, і дуже багато людей нам допомагає дійсно. Це вже приїхало більше дванадцять, дванадцять вантажівок вже приїхало з допомогою. Ці бебі-бокси я розповсюджуємо якби за допомогою військової адміністрації. Сергій Сергійович Борзов дуже допомагає, Ірина Наумівна, народний депутат, допомагає доставці повністю ну, в усіх питаннях, які пов'язані з доставкою, роздачею. Ну, самі віддалені куточки нашої області вже є доставлені ці бебі-бокси.
Такі бейбі-бокси – це додаткова допомога до державної і не замінює її. В Україні навіть в умовах війни родинам новонароджених видають пакунок малюка або грошову компенсацію. Вони є і будуть надалі.
Ми сьогодні це побачили, що про дітей піклуються не тільки в Україні, а поза її межами ті мешканці, які виїхали і не змогли повернутися додому. Завдяки спільній роботі україно-шотландської програми, ті, хто народив в минулому місяці, ті, хто народив в цьому місяці, і ті, хто при надії, змогли це переконатися на собі і отримали додатковий бебі-бокс, набір подарунків і одягу на перший час від наших колег-партнерів в Шотландії. Хочемо подякувати за цю безпосередню допомогу і акцентувати увагу на тому, що українців, навіть якщо вони виїжджають за кордон, вони все одно залишаються з Україною.
Попри повітряні тривоги, укриття, підвали, в умовах війни на світ будуть народжуватися нові громадяни незламної і сильної України. Повага їхнім матусям і подяка за працю медикам. Україна переможе.